Україна це держава, незалежна правова. А хто знає, що насправді значать ці прості слова? Незалежний тих, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, сам собі шлях обере. щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав. Народ вільний український конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова. На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цінна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптика не дасть. Стаття 3. Україна. Сім'я для нас усі найцінніше це людина, її щастя, її сміх, її спокій, і здоров'я, її гідність, і права. Ось що значить Україна соціальна, правова, захист прав свобод людини для держави. Головне, і вона відповідає перед нею за усе. Україна. Рідна мати. Кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати. Він триває все життя, ти родився в Україні, ти тепер громадянина. Громадянство для людини, значить, ти держави син. Захищай її, як мати. І в образу не давай. Ти щасливим можеш стати, тільки тут запав'ята. Рідні землі і умови, так рідні люди та життя, ліс, воля, степи, гори, пісні, інші, інші роби це строката Україна, що на всіх у нас одна.